Від лабіринту до Трої. Подорож у світ егейського мистецтва. Доброго дня, мої юні мандрівники у часі. Я рада вітати кожного з вас по той бік екрану. Хоча ми і розділені простором, сьогодні наш клас перетворюється на справжній портал. Портал, який перенесе нас у світ, де міфи сплітаються з реальністю, де герої крокують поряд з богами, а кожен камінь зберігає відлуння тисячолітніх таємниць. Ви готові зануритися у пригоду, у глибини історії, щоб розгадати її мистецькі загадки прямо в ваших домівок? Поставте плюсик у чаті, якщо готові. Перш ніж ви рушите у цю подорож, давайте згадаємо, що ми вже знаємо про давню Грецію. Закрийте очі на секунду, якщо вам зручно, і уявіть, які образи, слова, емоції спадають вам на думку, коли ви чуєте про давню грецьку цивілізацію. Напишіть у чат перше слово, що спало на думку. Не соромтеся ділитися своїми найсмілившими асоціаціями. Чекаю на ваші відповіді. Гаразд, юні дослідники, приготуйтесь, забудьте про екран. Уявіть, що прямо зараз у ваших кімнатах простір починає мерехтіти, повітря густішає, а перед вами відкривається справжній портал, живий вихор світла та тіні, що кличе нас крізь тисячоліття. Він перенесе нас туди, де міф про Мінотавра, циклопів та велична Троя були не легендами, а живими історіями. Ви готові зробити цей стрибок у минуле? Якщо так, то у чаті напишіть «так» або поставте плюсика, або натисніть на лайк, на смайлики унизу нашого екрану. Зараз за моєю спиною розташований дивовижний архітектурний артефакт. Це лише перший ключ до розгадки. Сьогодні ми дізнаємося, хто створив цю красу, хто населяв загадкові землі мінойців та мікінців, і як їхнє мистецтво стало фундаментом нашої європейської цивілізації. Наша з вами подорож починається від лабіринту аж до Трої.
Подивіться на карту Егейського регіону. Знайдіть на цій карті острів Кріт. Саме тут, за легендами, народився Мінотавр і процвітала загадкова мінойська цивілізація. Тепер трохи північніше. На материковій Греції відшукайте та покажіть мені місто Мікени. Це була фортеця грізних воїнів та героїв, звідки вони йшли на Трою. А знайдіть на карті Трою. Супер! Ви успішно навели наш навігатор на минуле. Саме з цих трьох точок острова Кріт, міста Мікени та Трої зародилися дві великі цивілізації, які сьогодні ми будемо досліджувати. А зараз ми з вами на острові Кріт, у світі першої європейської цивілізації. Нас зустрічає величний Кносський палац. Це не просто будівля, а справжній лабіринт, де, за легендами, жив Мінотавр. Мінойці були мирними, але дуже витонченим народом. А зараз, друзі, ми з вами вирушаємо у саме серце Мінойського Криту, до лабіринту. Але наша мета не зустрітися з Мінотавром, а відшукати скарби егейського мистецтва, що загубилися в його заплутаних коридорах. Я буду допомагати показувати вам шлях. А ви уважно слідкуйте. На нашому шляху час від часу будуть з'являтимуться загадкові артефакти. Ваше завдання – розпізнати їх, прослухати інформацію про кожен з них і обов'язково зібрати, щоб потім ми могли з вами поділитися своїми відкриттями. Вітаю! Ви знайшли перший артефакт. Перед вами один з найвідоміших шедеврів мінойського мистецтва – фреска «Ігри з биком». Це не просто малюнок, а динамічна сцена, сповнена ризику та грації. Подивіться, як троє молодих людей виконують акробатичні трюки з величезним биком. І це не спорт, а священний ритуал, частина культу бика. Бик для мінойців був символом сили та родючості.
Зверніть увагу на деталі. Яскраві кольори та рух свідчать про життєрадісність мінойців. В іграх беруть участь і юнаки, і дівчата, що підкреслює важливу роль жінок в їхньому суспільстві. Ця фреска – це жива розповідь про вірування, традиції та любов до життя, сповненого пригод. Вітаю! Ви знайшли дивовижний портрет. Це фрагмент фрески під назвою «Парижанка». Це лише невелика частина самої фрески, але вона вражає своєю витонченістю. Витончений ніс, виразні очі та червоні губи – це справжній ідеал краси тих часів, зображених у профіль. Зачіска, складні чорні кучері, прикрашені стрічками, свідчать про те, що вона належить до високого суспільства. Можливо, це жриця чи знатна дама. А її погляд, сповнений гідності та самовпевненості, показує, що вона не просто стоїть. Вона дивиться на нас крізь тисячоліття. Ця фреска – це не просто зображення жінки, це втілення мінойської краси, грації та високого статусу жінки у суспільстві. Вона доводить, що мінойські художники були не лише майстрами динамічних сцен, а й чудовими портретистами, здатними передати характер та елегантність людини. Вітаю! Ви знайшли наступний артефакт. Зараз ми в покоях цариці. Подивіться на цю неймовірну фреску. На неї ми бачимо зображення дельфінів та інших морських мешканців. Вона вражає своєю легкістю, динамічністю та яскравістю. Мінойці були народом моря. Вони жили на островах і дуже цінували водну стихію. Ця фреска немов живе вікно у підвідний світ, що оточував їх. Ми майже наближаємося до кінця лабіринту. Зараз ви знайшли наступний артефакт. Тут знаходиться головне приміщення палацу. Це тронний зал.
У центрі залу бачимо алебастровий трон. Його оточують фрески з зображенням фантастичних грифонів, які є охоронцями трону. Це місце, де правитель Криту приймав найважливіші рішення та де вершилася влада. Ну що, ми з вами вийшли з тронного залу і потрапили до скарбниці кераміки. Погляньте на ці вази. Вони справжні шедеври, що ніби ведуть розмову з морем. Мінойські майстри не просто розмальовували їх, вони вдихали в них життя. На вазах ми бачимо зображення восьминогів або каракатиць. Вони дуже реалістичні. Все це розповіді про мінойців як про народ моря. Їхнє мистецтво було світлим, динамічним та без сурових правил. Кожна ваза – це маленька історія, що несе відлуння морського бризу і шуму хвиль, що омивали їхні острови. Подивіться ще раз, які реалістичні ці зображення морських тварин. Заплутані коридори приводять нас до ще однієї загадки – символу, який тісно пов'язаний з лабіринтом. Це лабрис – священний подвійний топірець. Це не просто зброя, це справжній символ. Уявіть собі, коли греки вперше побачили ці топірці, розкидані по всьому палацю, вони подумали, що це знаки місця, де ховається чудовисько. І тому вони назвали його лабіринтом, тобто домом Лабриса. Для минойців це ж був символ влади, сили та релігійної величі. Він – це ключ до розуміння всього Кносського палацю, його справжньої назви та таємниць, які він приховує.
Привіт, друзі! Ви потрапили в самий центр Кносського палацу, де я, Мінотавр, є не містичним монстром, а лише символом. Моя історія – це історія самого лабіринту. Ви думаєте, що це заплутана будова для мене чудовиська? Насправді, це, найімовірніше, назва самого Кносського палацу. Зазирніть на наші стіни. Ви бачите на них зображення священного подвійного топірця, лабриса. Уявіть, що назва лабіринт походить саме від нього і означає будинок топірця. Це був символ влади та релігійного культу, що, можливо, і дав назву всьому комплексу. А мій міф? Він виник набагато пізніше. Я. Це просто уособлення сили та влади Кносса. Греки, які приходили сюди, побачили цю величезну, складну споруду, побачили сцени з биками та символи лабриса. Їхня уява, мабуть, поєднала все це в одну захопливу легенду. Так я і перетворився з символу на чудовисько. Отже, мій дім – це не заплутана темниця, а величний палац, що був центром усього критського світу. А міф про мене – це захоплива інтерпретація, створена уявою людей на основі величного та таємничого місця.
Ось ми і вибралися з лабіринту. Кожен з цих артефактів – це ключ до розуміння життя мінойців. Завдяки нашим знахідкам ми побачили, що це був народ витончених майстрів, які понад усе цінували красу природи, мистецтва та свої вірування. Пам'ятайте ці образи, бо вони є початок історії європейської культури. Чудово! Ми щойно залишили мирний та сонячний Крит. А тепер наш портал переносить нас на материк до суворої і могутньої Греції. Повітря тут наповнено войовничим духом, а на вершинах пагорбів височить не палаці, а неприступні фортеці. Ці стіни настільки масивні, що пізніше греки вірили, що ніби їх звели одноокі велетні – циклопи. Не дивно, що їх називають циклопичними стінами. Це світ микенської цивілізації, цивілізації героїв, про яких складав свої епічні поеми Гомер. Зараз ми з вами стоїмо перед величними левовими воротами.
Дивіться, з-за величного каменю піднімається постать. Одне око, величезне, як щит. Боже, воно дивиться прямо на нас. Хто це? Це циклоп. Будьте обережні, тихесенько виходимо, щоб він нас не побачив.
Хто там ворушиться? Ану стояти. ГММ. Свіженька здобич. Я бачу, ви прийшли до мого міста. Так-так, до мого. Бо це я, великий циклоп, допомагав будувати ці стіни. Вони такі товсті, що їх не пробити. Ми так ними пишалися, що назвали на свою честь циклопічними. Ви пройшли через левові ворота. Поглянь на них. Ці левиці, витесані з каменю, гарчать беззвучно, але їхній рик відчуваєш серцем. Вони, охоронці міста Мікени, символи сили, що змушували тремтіти ворогів ще до того, як вони діставали мечі. Тут, всередині, жили царі, що носили таку силу, якої ви не бачили. Я сам бачив, як їхні флоти відправлялися в похід. Вони йшли на далеку Трою, щоб довести свою міць на всьому морі. А ховали їх з таким багатством, що вам не присниться. Я пам'ятаю, як царя Агамемнона клали в гробницю, схожу на колодязь, і засипали золотом. Цілі гори золота. На його обличчі була посмертна маска з золота. Золотий лик мертвого царя. Подивіться на неї. Це не якась там ніжна картинка з дельфінами, як у тих кволих мінойців на острові. Це мистецтво, що пахне війною і владою. Зброя, золото, сцени полювання – ось що вони цінували. Я розповів вам свою історію. А тепер, якщо ви хочете вибратися звідси, відповідайте на мої питання. Мікенці будували ці велетенські стіни. Тож скажіть мені, як ви, смертні, як їх назвали, і чому я маю пишатися цією назвою? Який золотий артефакт я згадав, що прикривав обличчя мертвого царя? Чим, на мою думку, мистецтво Мікен відрізнялося від мистецтва тих кволих мінойців?
ГММ. Непогано. Ви відповіли правильно. Ваша дрімота на уроках не пройшла даремно. Тож забирайтеся звідси, поки я не передумав.
Фух, схоже, ми врятувалися. Ви справжні герої, молодці. Але циклоп був правий в одному. Мікенці та мінойці – це два дуже різні світи. Він навіть сам підказав нам багато відмінностей, які б ми не помітили. Тепер давайте все, що ми дізналися за час нашої подорожі від витончених фресок Криту та до золотих масок Мікен, зберемо докупи та впорядкуємо. І так, ваша наступна місія – створити порівнянну таблицю мінойці і мікенці. Чудово! Вот і закінчується наша подорож. Сьогодні ми з вами пройшли захопливий шлях від мирних палаців Криту до могутніх фортець Мікен. Ми з вами побачили, як зароджувалася наша європейська культура, сповнена міфів, героїв та неймовірного мистецтва. Ну що, ми закриваємо наш портал, але наша подорож не закінчується, адже саме звідси, з Егейського світу, і починається велика історія тієї Греції, про яку ми говоритимемо наступного разу. Дякую вам за чудову роботу. До нових зустрічей у світі мистецтва та історії.